Мої вітання глядачам телерадіокомпанії «Акцент». В ефірі випуск інформаційної програми «День». Сьогодні у нашому випуску не пропустіть такі новини. Шосткинці провели в останню путь колишнього військового комісара, відомого у місті громадського діяча Віктора Стоянова. Невідомі люди вночі намагались вивезти обладнання з сервісного центру регенерації масел, яке звинувачують в екологічній аварії у Шостці. У селищі Вороніж проживає сторічна ювілярка. чотирнадцятого липня на п'ятдесят п'ятому році обірвалось життя колишнього військового комісара, відомого у місті громадського діяча Віктора Стоянова. Прощання з ним відбулося у Шосткинсько-Середино-Будському військкоматі. В останню путь чоловіка проводжали рідні та близькі, друзі, співслужбовці та пересічні шосткинці.
Віктор Стоянов закінчив Сумське вище артилерійське командне училище, командував взводом, батареєю артдивізіону. Ще з років навчання пам'ятає його Володимир Косов, голова ветеранської організації обласного військкомату. Як і в роки навчання, так і в часи спільної роботи у військовій сфері Віктор Стоянов був справжнім офіцером, другом, сім'янином.
Мы с ним дружили, были очень тесные у нас дружеские отношения. Его уход – это очень для меня большая, очень большая личная утрата.
Він щиро переживав за роботу і виконував її з особливою відповідальністю. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі восьмий працював шосткинським військовим комісаром. Саме за час його головування установа почала стрімко розвиватися. Співслужбовці та колеги запам'ятали його як категоричного, іноді дуже емоційного, але завжди справедливого.
Никогда людей не обижал. Он э, очень переживал за дело, постоянно, постоянно мне звонил: «Володя, давай сделаем у меня, давай, мне нужно военкомат поднимать, давай сделаем моб-сбор на мои, мы людей разместим, людей накормим, все мы сделаем». Но для того, чтобы поднять мой военкомат, для того, чтобы научить людей, для того, чтобы Шосткинский район, а затем, когда еще присоединили Середино-Будский район к Шостке в результате реформирования, для того, чтобы поднимать на необходимую высоту.
Он, ну, был как, как родня, как, как отец для нас. Всегда и опекал, и помогал. По любому вопросу подойдешь, Виктор Ильич всегда поможет, всегда расскажет, как старший товарищ.
Для коллектива, любого человека, вы спросите, которым, с которым мы служили, то есть и гражданские, и военные, все, в принципе, были довольны, вместе с ним служить было хорошо.
Э, Виктор Ильич – это десять лет эпохи военного комиссариата от города Шостка. Ну, настоящее воплощение офицера, честь и достоинство, которое мог офицер показать. Вот. Настоящий руководитель, настоящий командир. Знал, как наказать, кого наказать, кого поощрить. Был справедливым.
Віктора Ілліча завжди хвилювали громадські справи. Навіть після виходу на пенсію не полишав думки про людей, які живуть у нашому місті. Він підтримував ветеранські організації, вів активну громадську діяльність.
У нас в организации самое хорошее мнение о Викторе Ильичу, потому что он э, ну, не забывал э, офицеров в отставке, ну, всегда был порядочный, такой дипломатичный, рассудительный.
Очень активным был военным комиссаром и очень активно работу проводил, казалось. Потом он общественным деятелем стал заметным довольно. Поэтому я считаю, что э, не ко времени ушел.
Більше півтори сотні містян прийшли попрощатися з рідною та близькою людиною до приміщення військкомату, де відбулась громадська та церковна панахида за померлим. Сльози, сум та скорбота на обличчях і в серцях шосткинців. Смерть Віктора Стоянова – непомірна втрата для кожного.
Шосткінська міська рада, виконком глибоко сумує з приводу такої трагічної події, яка трапилась. Віктор Ілліч, безумовно, був ну, видатною політичною постаттю в нашому місті. Більше того, він багато років займав посаду військового комісаріату. І е, на своєму робочому місці, на своєму посту в нього завжди був порядок, і військкомат е, не мав в той період ніяких проблем. А може і мав, але він вирішував все самотужки. Е, Після того, як він вийшов на пенсію, в нього було дуже багато планів, наскільки я розумію, але не судилося, тому ми дуже сумуємо.
Він міг би багато встигнути в цьому житті, багато кому допомогти, виховати не одне покоління справжніх чоловіків. З Віктора Ілліча будуть брати приклад молоді офіцери й керівники. Щирі співчуття рідним та вічна пам'ять Віктору Стоянову.
чотирнадцятого липня відбулася сесія міськради. Це було одне з довготривалих та гарячих засідань народних обранців. На сесії виникла дилема щодо виділення коштів чи на ремонт каналізаційного колектора, чи на реконструкцію пам'ятників у місті. Депутати вирішували питання продовження оренди продовольчого ринку Сумською обласною спілкою споживчого товариства. Також розглядались наболілі питання, пов'язані з хімічною аварією. Як виявилось нещодавно, невідомі люди намагались вивезти обладнання з території підприємства винуватця катастрофи.
Про ці та не менш важливі питання дивіться у сюжеті Євгенії Павлової.
На початку сесійного засідання міський голова поінформував про створення нової депутатської групи «Воля народу», до якої увійшли дев'ять народних обранців. Депутати внесли зміни до міського бюджету. Як поінформувала начальник фінансового управління Ольга Голушка, для ліквідації надзвичайної ситуації, яка склалась у Лазарівському мікрорайоні, із обласного бюджету планувалось виділити шістсот тисяч гривень, які, до речі, досі не надійшли до міського бюджету. І зараз планується додаткове виділення на утилізацію небезпечних відходів у розмірі чотириста тисяч гривень. Міський бюджет додасть двісті тисяч гривень. Також Ольга Іванівна повідомила, що місто планує надати казні міста Глухова кошти.
У відділенні гемодіалізу Глухівської центральної районної лікарні сім жителів нашого міста отримують медичну допомогу. Відповідно до статті дев'яносто третьої Бюджетного кодексу України ми пропонуємо передати міському бюджету міста Глухів кошти в сумі сто шістдесят сім і чотири тисячі гривень у вигляді субвенції на надання медичної допомоги хворим з хронічною нирковою недостатністю у відділенні гемодіалізу Глухівської Ц Р Л, які є мешканцями міста Шостка.
Іван Левченко, начальник відділу капітального будування, зазначив, що на цей рік було передбачено реконструкцію, ремонт та спорудження пам'ятників. Цей пам'ятник чорнобильцям, воїнам-визволителям, Алеї Слави у парку Карла Маркса та інші меморіальні знаки міста. Проте ці кошти запропонували забрати із виділеної суми на ремонт самопливного колектора, на якому, нагадаємо, два роки тому сталася аварія і залишила півміста без водопостачання на декілька днів.
На той період, коли планувалися, у нас був передбачені кошти на реконструкцію самопливного колектора від вулиці Короленко до головної К Н С, ну, то планувалися кошти в случаї, ну, виділення державних коштів для будівництва. Цей об'єкт вартістю біля десь дванадцять мільйонів гривень.
Як співфінансування.
Як спів...
Тому депутат міськради Ірина Шилова висловила недоцільність витрати цих грошей на пам'ятники, адже, за її думкою, є нагальніші питання. Це викликало велику суперечку серед присутніх. Проте Микола Нога заспокоїв невдоволених даною ситуацією депутатів.
Не таким сейчас важным является памятник возле института, на который мы снимали двести тысяч, чтобы снимать его с водопровода и с тепловых сетей.
Ну, ті, ті об'єкти по водопроводу теплових сітей, які необхідно, вони будуються і ремонтуються. І кошти, кошти у нас є, не хвилюйтесь, кошти у нас ці є, і ми, якщо виникне і виникають проблеми, ми їх профінансуємо.
Василь Белясник, депутат міськради, зазначив, наразі колектор знаходиться не у найкращому стані, проте є необхідне обладнання для його обстеження та підтримки нормального функціонування.
У нас на балансе висит труба около пятидесяти метров Корсис для того, чтобы просанировать коллектор. Ну, вдруг где-то будет какая-то авария. Она у меня лежит, пятьдесят, это моя труба, как бы куплена она уже давно. Мы просто ждем ситуации. Вдруг где-то лопнет, и, естественно, мы Э, Исправим ситуацию. Но девятьсот тысяч или пятьсот мы не сможем сделать то, что можно сделать за десять миллионов. Тот коллектор весь, ну, как бы менять его ситуацию аварийную, заменить весь.
Більшість депутатів віддали свої голоса за виділення коштів на реконструкцію колектора, а питання фінансування пам'ятників поки що залишилося відкритим. Також на сесії піднімалось питання щодо несплати протягом багатьох років оренди за землю та несанкціонованої забудівлі на території продовольчого ринку підприємством «Сумська облспоживспілка».
Мы вот сегодня видно, как мы своих предпринимателей заставляем э, законно принимать, принимаем решения, заставляем их делать все законно, проекты, все. Это Сумская облспилка, мне кажется, что этого не касается ее, эти решения. Они как проводили эту работу на свое усмотрение, так и продолжают проводить.
Магомед Галаєв, депутат обласної ради та голова Сумської облспоживспілки, сказав, протягом останніх двох років Сумська обласна спілка сплачує місту щомісячно десять тисяч шістсот гривень орендної плати. Та зазначив, що протягом цього часу спілкою було вкладено сімсот тисяч гривень на благоустрій та реконструкцію ринку. Також пан Галаєв дав обіцянку прокласти асфальт у серпні місяці на території ринку. Після довгих дискусій орендна плата ринку була продовжена ще на п'ять років замість десяти.
Сегодня рынок выполняет все свои обязательства, налоги платит, значит, благоустройством занимается, условия создает для предпринимателей, вот, соответственно, и для покупателей.
Раз ми вам прийняли рішення, то, будь ласка, виконайте всі свої доручення. Ви національності такий чоловік, який не должен себе підводити.
Також під час сесії депутати прийняли звернення до президента України стосовно вивозу бочок з хімікатами з території міста. Після чого Віктор Мозелевський повідомив, що підприємство «Центр регенерації масел» усіма силами намагається залишити собі ліцензію на подальшу утилізацію хімічних речовин. Геннадій Базаров, начальник Державної екологічної інспекції в Сумській області, підкреслив, що зробить усе можливе, аби це підприємство не отримало ліцензії на роботу, адже, за його словами, воно має багато гріхів та проблем.
Я Закревського спитав: ви проробляли перший клас? Він каже, перший клас. А у вас в регламенті написано другий, четвертий. Як так? Хімік сказав, ну я не знаю. А Закревський сказав, ну так а що, ми мішали в кориті. Е, значить, це перше. Вони працювали по іншому регламенту. Це грубіше порушення, і ліцензію, я думаю, з цього питання вони не повернуть.
Також екологічною службою був зроблений запит до обленерго щодо обсягів використаної електроенергії підприємством для утилізації хімікатів.
Для того, щоб утилізувати пестициди, ті, які були, вони мали затратити двадцять дві тисячі кіловат.
А для того, щоб утилізувати гептил, має, мало бути двадцять вісім тисяч кіловат затрачено. А всього дана площадка затратила, або затратила, або потребила електроенергії три з половиною тисячі.
Гострим є питання щодо атестації Шосткинської лабораторії, яка, за словами Геннадія Базарова, добре укомплектована, але не має права робити будь-які аналізи. До речі, за час ліквідації надзвичайної ситуації з міського бюджету витрачені десятки тисяч гривень за різноманітні аналізи. Аби Шосткинська лабораторія змогла повноцінно працювати, необхідно сімдесят тисяч гривень.
На данный момент отправили в Кабмин запрос для того, чтобы бюджетный запит организовать. девять лабораторий, инспекционных девять лабораторий не аттестованы, потому что недофинансируют.
Геннадій Іванович, ну, Геннадій Іванович, ну, ну дивіться, ми вже в Міністерстві екології, і ми, і люди наші вже як вдома. Там ми, ми, мабуть, чаще буваємо, чим ви. Давайте нам доручення, ми включимося в цю проблему. Ми ж включимося в цю проблему разом з вами. Все одно ж лабораторія нужна така. Вона ж нужна, вона є, людина є, так же, прибори є, все є, ліцензії нема. Ну.
Також на засіданні стало відомо, що з території підприємства «Елга» невідомими особами були здійснені спроби вивезти обладнання.
Имущество под арестом. Забирать не имеют права, потому что есть решение суда, ухвала суда.
А как они хотели забирать?
Им разъяснена. Они забирать не имеют права, пока не будет решения суда. Точно.
І ніхто нічого не должен віддавати, тому що це е, докази, е, це докази.
Николай Климович, я, я хочу сказать, если бы не стояла альтернативная охрана, то были бы пущены люди и все бы забрали. Потому что милиция уже начала открывать ворота.
Віктор Іванович, усильте, пожалуйста, охорону.
На сесії також були присутні мешканці Лазарівського мікрорайону. Їх цікавило питання щодо дії хімікатів на стан здоров'я тварин. Так, одна з мешканок цього району повідомила про смерть свого поросяти.
Буквально позавчера вывезла поросенка в лес девяносто килограмм. Как вы считаете, мне больно? Нет, я не знаю, от чего он сдох, этот поросенок. Но он сдох.
Наразі жінка вже встигла поховати загиблу тварину. Проте це таїть в собі небезпеку, адже невідомо, чи саме хімікати виною всьому. Причиною може бути небезпечна хвороба африканська чума свиней, що вирує у сусідніх областях. Микола Нога дав доручення Надії Романченко, начальнику управління ветеринарної медицини у Шостці, провести роз'яснювальну роботу з населенням та виявити, від чого загинула тварина.
Ради обрано сорок вісім депутатів, в даний час присутні. Найдіть ту тушу свині, яка пропала, зробіть аналізи.
Також народні обранці розглянули питання щодо приєднання комунального закладу Шосткинська районна лікарня райради до Ц Р Л. На думку Миколи Ноги, це перший крок у напрямку адміністративно-територіальної реформи. Він повідомив, що більшість сіл району за те, щоб утворити з містом одну територіальну громаду.
Відомою запорукою довголіття є здоровий спосіб життя та залізні нерви. Однак зовсім небагатьом в наш час випадає можливість прожити століття. Наша героїня п'ятнадцятого липня відзначила свій столітній ювілей. Життя жінки пройшло у важкій праці, в часи воєн і революцій, голоду і втрат. Та доля подарувала їй час. Про сильну жінку, яка й досі чекає на щастя, далі сюжет. Вся в зеленому буянні стоїть на вулиці Калініна в селищі Вороніж невеличка хатинка. Біля двору всміхаються рожеві мальви. Її господаркою є незвичайна жінка Олена Пастухова. А надзвичайна вона тим, що сьогодні, п'ятнадцятого липня, рівно сотий рік, як вона живе. Бабуся в силі зварити собі їсти, якщо, говорить, лінь не нападає, рухається з паличкою. У чому секрет її довголіття, вона й сама не може сказати.
Я м'ясо не люблю. Мені молоко, ото таке ріденьке, ото молоко, смет- сметани коли куплять.
Олена Михайлівна, дозвольте мені від імені
Першим гостем, хто ступив на поріг хати ювілярки, став Валерій Ястребов, воронізький селищний голова. Окрім торту, квітів і подарунків, він зичив Олені Михайлівні теплі слова поздоровлення.
Дозвольте мені від імені всього селища привітати вас із вашим ювілеєм. Побажати саме головне – здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Ну, будемо так казати, всі під Богом, а саме головного, яке за гроші не купиш.
Побажати довгих років завітав і Юрій Кашира, начальник пенсійного фонду.
Крепкого здоровья мы вам желаем, всем управлениям пенсионного фонда.
Спасибо.
Жить вам в радости, чтобы все хорошо у вас было.
Олена Михайлівна багато років перебуває на обліку районного територіального центру соціального обслуговування. Тож зустрічати гостей допомагала Тетяна Ліфіренко, директор центру, яка добре знає бабусю. За її словами, жінка лише сьогодні у свій ювілей відкрила дзеркала. Так сталося, що за свій довгий вік їй довелося пережити смерть чоловіка, сина і онуків.
Олена Михайлівна – людина великої душі. Вона перенесла багато горя, я повинна сказати. Вона поховала трьох онуків, поховала сина. Душою вона не, не старить.
Життя її проходило в тяжкій праці. Революції, голод, війни, нелегка робота в Німеччині і досі тривожать пам'ять пані Олени. Найбільший відбиток на серці поставила Друга світова, коли жінка з дітьми на руках, без харчів і даху над головою з останніх сил чіплялася за життя на чужині.
З дітьми осталася в війну. Війна. Немцы йдуть, беруть. Русские йдуть, беруть. П'ять років у війні жила.
В товстому альбомі зібралося багато старих світлин головних людей з життя літньої жінки. Немає лише фото молодої Олени Михайлівни. Говорить, на це часу не було. Хоча на першій сторінці вона береже світлину свого чоловіка, якого зустріла перед війною на своїй батьківщині у Польщі, розповідає молодша сестра ювілярки Ніна Михайлівна.
У нас же все село погоріло, і хата, і все погоріло. Куди? Батько, а тут стали вербувати у Росію. У тридцять дев'ятому году ото війна була. Прислали, а, російські прийшли солдати і, забрали, і привезли ж чоловіка. Він там робив, в міліції служив. А тут війна, німці стали йти. Вони з того, з того города їхали вже додому, до нас, у, у село. Приїхали, а тут у Германію її забрали.
Після війни у селище Вороніж з Польщі переїхало кілька сімей. Неподалік Олени Михайлівни живуть її донька й сестра, говорить Тетяна Аврамівна. На схилі літ жінки дружньо тримаються у купочці.
Живуть вони дружно, це саме головне. Кожен день вони зустрічаються, і у них це цю щастя, мить цієї зустрічі, кожен день, кожен день вони, як можна сказати, ну, ловлять цю хвилиночку, щоб побути разом.
Валентина Петрівна, донька ювілярки, доглядає свою маму. За все життя про неї не може сказати нічого поганого.
Сюди приходжу, все допомагаю. Зварю. То їсти зварю, то приготовлю, щось принесу вона. Да, ходжу сюди, що рядом он живу ж. Ну, хорошо вона почуває. Як, о, як почую, з юмором. Мамка з юмором.
Дійсно, з гумором в Олени Михайлівни все в порядку. Вона чомусь вважає, що жити їй вже не час. Усе ж Бог дав їй в подарунок довголіття. До хати пані Олени зайшла сусідка Валентина Павлівна, яка спілкується з нею більше п'ятдесяти років.
Це добра людина, працьовита людина. Да. Багато горя зазнала людина. Ну, і так Бог дав, що вона прожила стільки років.
Що ви побажаєте?
Ой, і ще прожити, скільки вона хоче. Тільки, тільки при здоров'ї.
Скільки Бог дасть.
На ювілярку ще чекало багато поздоровлень від гостей, які все приходили і приходили до її оселі. Не щодня ж людям виповнюється сто років. За всі трагедії і важкі часи, які довелося пережити бабусі Олені, нехай же інша частинка життя подарує їй щастя. шістнадцятого липня вшановується пам'ять благовірних князів Василія Костянтина Ярославських. У народі цей день називається Маків і з давніх часів вважається нещасливим. У цей день краще бути обережним і не починати ніякої справи. Наші пращури спостерігали за комарами і мошкою. Якщо вони в'ються колами, хороша погода гарантована на найближчі семеро діб. Чи дійсно це так, дізнаємось в українських синоптиків.
Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Шостці погода буде похмурою. Дощ йтиме вночі. У другій половині дня можливий дощ із грозою. Денна температура повітря становитиме плюс дванадцять, плюс двадцять. Вночі очікується дванадцять градусів тепла. Вітер північно-західний з поривами до чотирьох метрів на секунду. На цьому наш випуск завершився. А я нагадую, що всі наші новини можна переглянути на сайті Шосткинської міської ради. Бережіть себе!